Усім доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо робити кутовий гердан. Так як для новачків це щось також за межами фантастики, хочу показати, як робити і звуження на ньому. Тобто не лише як з'єднуються ниточки, а як і робиться сам процес звуження. Набираю необхідну кількість мені бісерин, вставляю на свої місця і проходжуся під низ голочкою той, того самого рядка, витягую голочку і проходжу поверх робочих ниток основи. Перетягую. Таким чином, робоча нитка обхватує останню ниточку основи і її затягує. І тут ці всі ниточки залишаються. В кінцевому результаті ми їх будемо стягувати між собою, робивши кутик. Таким самим чином і набираю далі. Набрала. <clears throat> Підвожу нитку робочу під полотно, вставляю на свої місця, вивожу нитку робочу і просуваю поверх бісеринок. Ще одне, що хотіла би вам порадити. Ось тут, на початку звуження або під час звуження, якщо ви бачите, що у вас залишається коротка нитка, навіть якщо у вас залишається і тридцять-сорок сантиметрів, я її продовжую. Мій спосіб продовжування – це підшивання нитки в полотно і підшивання робочої наступної нитки також в полотно. Вузликів я не в'яжу, а продовжую лише підшиванням. Тобто, і щоб розрахувати нитку взяти довгу, щоб розрахувати так, щоб було достатньо зробити звуження і розширення, і хватило би ще хоча б на сантиметрів п'ять для роботи. Ось такого плану. Тобто ниточку потрібно взяти довгу і нею працювати. Потім буду далі показувати. Один нюанс. І так, один нюанс. <clears throat> Якщо при звуженні ви могли зачіпати нитку основи, то при розширенні ні в якому разі не можна зачіпати нитку основи голкою, тому що потім при стягуванні кутового гердану у вас виникнуть великі, ну, проблеми з тим, що нитка буде, не, не зможе себе нормально затягнути. Дивіться, я роблю Для кутового на дві бісеринки. Дехто використовує одну, дехто три. Ну, для мене це є найкращий варіант, тим, що я потім ще підшиваю кулончик, який там вибирають, і гарненько його закріплюю. Тобто ось таким планом дві бісеринки пройшлися. Тепер в нас йде розширення. Набрала на голочку. Підвожу вже в наступну ниточку. Ось так. І поверх ниток основи легенько проходимося. І так йдемо далі на розширення. Ще покажу раз, дивіться, набрала я необхідну кількість бісеру і провожу в наступну нитку, тобто одну оце залишаю і ось в наступну під ось так, бачите? Під наступну, обхватуючи нитку основи робочою ниткою. І ще зараз розкажу один лайфхак. І тепер виходить, що я ось цю наступну ниточку обхватила ниткою робочою і провожу акуратно, головне, щоб не зачепити ниточку основи, бо тоді не вийде добре стягнути кутовий гердан. І тепер дивіться, це для новачків лайфхак. Якщо ви сумніваєтеся, чи пройшли, чи не пройшли, ось так просуньте рядочок собі. Просунули все, значить нитка не зачіплена. Підтягнули назад, все вирівняли. Можна іголочкою підставити, тобто все нормально. Тобто ви її собі зісунули, все грає, все грає. І тепер гарненько це все вирівняти і підсунути на своє місце. Трішки ось так. Все вирівняно, все підсунено. І тепер наступна частина відео буде з з'єднанням всього е, участку. Ще одне, що хочу сказати. Зробивши звуження, зробивши розширення, потрібно зробити мінімум п'ять сантиметрів, так само не продіваючи, ну, два, три, чотири сантиметри, залежно як вийде вам потім закріпити на станку. Щоб було зручно, я роблю в середньому від трьох до п'яти сантиметрів. Особисто я. Пізніше ще ось такий кусочок і знімаємо зі станка і будемо робити з'єднання двох частин.